Всім привітики, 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 друзі! Вітаю вас! Гарного дня бажаю п'ятниці, міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Ми сьогодні зранку мали вісім градусів морозу. На даний момент мінус п'ять морозу. Тихо, сонечка немає, ну не холодно, щоб сказати холодно, так, більш-менш. Я сходила в А Т Б зранку, приготува... скупилася, хочу приготувати, бо завтра приходять дітки з внуками. Так що запропоную вам розпаковочку. Кому цікаво, заходьте, дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки, порівнюйте ціни зі своїми. Ну що, вперед? Ось купила такі буряки, друзі. Три бурячки такі. Першого гатунку десять дев'яносто коштують. І питання, чи стоїть воно того, щоб їх садити на своїй ділянці, якщо її мало землі? Дайте відповідь. десять дев'яносто, без десяти копійок, не одинадцять гривень. Три такі бурячка. Один більшенький, два інші меншенькі. Так що, думаю, на моїй ділянці того не стоїть робити, бо мало землі. Так, купила також мандаринок, друзі. Мандаринки по шістдесят дев'ять гривень на сьогодні в нас. Гарні такі. Ось такі мандарини. Так, мандарини. Що в нас тут коштують мандарини? Ага, шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Навіть немає кілограма, трішки менше кілограма. Також перший гатунок. Отакі. Далі купила ще на салат томатів. Отакі два томати. Також перший гатунок чотириста сорок чотири грами заважили. Кілограм сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. А мої томати заважили на, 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 на тридцять одну гривню і дев'ять копійок. Виходить п'ятнадцять гривень з копійками один помідор. Да? <laughs> Ну, так виходить, да. А якщо точно, то п'ятнадцять п'ятдесят чотири, п'ятнадцять п'ятдесят чотири один помідорчик. Огірочки вже ж прикупила до салату, також першого гатунку. Огірочки в нас вісімдесят гривень сімдесят копійок за кілограм. І заважили п'ятдесят сім гривень шістдесят сім копійок.
Ось так три огірочки такі. Ой, були, хотіла взяти тих лисих довгих, але їх не було, я їх більше полюбляю. Ну, взяла, який є товар, такий купила вже. Ну, ходити по три рази, казала, після обіду привезуть, ну вже я не піду, тому взяла є, які є. Взяла сиру також, сир по триста п'ятдесят грам пакетик, п'ятивідсотковий, сто шістдесят одна гривня сорок копійок за два пакетики ось такі. Отак, п'ять відсотків. Так, що ще тут маємо? Філе. Ну, поріжу на стіл таке філе куряче, щоб не жирне, бо внуки таке жирне не полюбляють. Тому взяла філе сімдесят три гривні вісімнадцять копійок. Ось таке філе купчене, пісненьке, двісті сорок шість грам вагою. І, і ще до сиру купила сметанку. Сметанка ось така, п'ятнадцять відсотків. І коштує триста грам вагою, коштує п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Уже навіть і не чотириста грам. Було пів кіла, тепер тоді чотириста, вже триста. От так. <laughs> Так, перший чек склав у мене за тебе чотириста сорок вісім гривень. Зараз буду показувати ось чотириста, це ще ж треба, щоб спрацював. чотириста сорок вісім сімдесят чотири. Ось. О, <laughs> зловила. Так, далі. Пахне тут на кухні в мене, відгадайте, що пахне. А пахне риба. Ось така риба, скумбрія без голови копчена, холодного копчення. Ой, як тебе покласти, така рибина. Так, що ми тут маємо з рибиною? Рибина ця і, і квашена капуста є в мене ось така, купила. З лавровим листочком, з одним шматочком огірочка. Вона не солодка, а квашена така, як вдома. І рибина, і ця капустина двісті сім гривень п'ятдесят копійок. Так, це по двох чеках вам сказала. Перший чек чотириста сорок вісім сімдесят чотири копійки, другий двісті сім п'ятдесят. Кому цікаво, підраховуйте.
Так, далі. Далі наступний чек. Ой, оце ж і пахне, пахне. А що ще пахне? Ось зараз покажу, що пахне. Ну, як завжди, мені коли хочеться курочки, всі ви знаєте, то я купляю і не реагую на те, що там хто буде мені казати, що не смачно, не корисно. Я її хочу. Все, сіла, з'їла з капустою. З чоловіком разом повечеряли, пообідали і до побачення. Так, курочка, що у нас вона тут коштує? Курка гриль сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. І в мене тут її кілограм, як в аптеці, сто тридцять дев'ять дев'яносто також. А це капусточка і курочка. Ні, курочка, курочка, і ще ще покажу, що. Коротше, курочка сто тридцять дев'ять дев'яносто. І ще є в мене до цього чека товар. Зараз дістану. Отак ось. Мішок голубців є, друзі. Хто хоче голубців, магазини з курячим фаршем, заходьте. Отак, отакі голубці. Так, що в нас коштують голубці? Голубці в нас на сьогоднішній день складають таку суму за кілограм. сто сорок дві гривні кілограм. У мене кіло двісті шістдесят чотири, ціна сто сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Отакі покупочки, друзі. Так, все показала, щоб нічого не забутися, бо опять щось забудуся зараз. Складу так, щоб все в об'єктив зайшло. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. І чеки повторюю: триста дев'ятнадцять сімдесят дев'ять, двісті сім п'ятдесят і чотириста сорок вісім сімдесят чотири. Кому цікаво, друзі, яку суму потратила, будь ласочка, підрахуйте і буде, будете знати, яку суму витрачено. Ціни порівнюйте, кому цікаво. Всім за увагу дякую. Бувайте здоровенькі, до нових відео, до нових зустрічей.